Сьогодні в нас третя частина по трейдингу. Хто не бачив перші дві, обов'язково подивіться, дуже круті частини, зібрали багато переглядів, лайків, коментарів, всім заходить такий формат. Тому знімаю третю частину по трейдингу. В перших двох я сидів в себе вдома за робочим кріслом, бо тут внизу в мене була камерка, я все вам малював схемами, стрілочками, обводив, показував і так далі. І ми розбирали багато-багато цікавих питань, от саме фундаменту, з яким треба заходити в трейдинг. І зараз, от буквально сьогодні, мені один з моїх глядачів, читачів, не знаю хто, написав повідомлення. В чому суть? Суть в тому, що хлопець вивчив або вивчає, не знаю, багато різної інформації, і в нього просто повне нерозуміння взагалі, от за що взятись, як це все поєднати в кучу. І з такою ситуацією стикаються от прям всі, от прям сто відсотків людей стикаються з такою ситуацією. І сьогодні я хочу розказати, як виходити з такої ситуації, що робити, через що вона виникає, чи виникала вона в мене, і дати вам якесь чітке розуміння всього, як рухатись далі. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, підпишіться, реально підпишіться на мій канал, поставте лайк, підпишіться на інсту, посилання в описі під відео. А хто хоче торгувати разом зі мною, бачите всі мої угоди, бачите повноцінне навчання по торгівлі, от прям повноцінне, де ми там розбираємо, як шукати актив, аналізувати, торгувати, і так все по структурі розкладено гарнесенько, щоб у вас не було хаосу, то це буде друге посилання в описі під відео. Доєднуйтесь. Ну а ми починаємо. Так, чому я так багато придаю значення слову схеми і так далі, і чому я в перших двох частинах от саме малював, а не знімав отак, як зараз, коли я сижу просто в машині. Тому що, якщо у вас немає чітко розкладеного, ну, типу, структури, так сказати, у вас відбувається повний хаос. І всі люди, я в тому числі, інші всі люди, як вони заходять в трейдинг. Тобто ви просто якось випадково там знаєте, що є таке значення, як трейдинг, ще щось, або просто хтось з ваших знайомих, дядів, батьків, ще хтось десь там колись щось займався чи чув. Ви хочете теж в цьому розбиратися. Ви заходите, дивитесь YouTube, тикаєте одне відео, друге, третє, четверте, і в кожному відео кожен говорить щось різне. Там хтось використовує оце, хтось використовує це, хтось торгує по фігурах, хтось по одній концепції, хтось юзає індикатори, хтось взагалі ніхуя не юзає, просто типа тече на ощущення і так далі. І ви такі думаєте, блін, типа, а де та правда? От за що взятись, що почати, що вчити, що не вчити. І просто починаєте вчити все, або не вчити нічого. Тут два типи людей, вони завжди діляться на два типи. Ті, що не вчать нічого, там, в принципі, зрозуміло, тобто вони просто такі, а, блядь, піздець, важко, типу, все закидаю і не розвиваюсь. Це програшна позиція, тому що таким чином ви просто Потім станете скуфами і буде нікому з вами не цікаво спілкуватися, того що ми переходимо в нову еру, так сказати, в еру цифрову, і це буде вже як частина життя. Тобто потім, якщо ви зараз в цьому не розбираєтесь, там пройде ще років п'ятнадцять, двадцять, тридцять, і ви будете тими чуваками, які зараз в теперішній час не користуються мобілками, не знають, що таке інтернет і так далі. Ну, коротше, типу, з вами буде пізда важко спілкуватися. Тому робіть висновки вже і розвивайтесь. Тим більше я знімаю для цього безкоштовні відео в себе на каналі. Другі люди, які просто вчать все, вони потім з часом стикаються з нерозумінням, от, як це все ну, скласти в кучу взагалі, за що взяти, що важливе, що не важливе і так далі. Дивіться, в чому тут суть? Суть в тому, що коли ви дивитесь за всіма, за всіма людьми потрошки і ні за ким конкретно, ви просто робите собі кашу в голові. Тому що в напрямку торгів є багато різних стратегій. Хтось торгує короткі угоди всередині дня. Тобто для цього, щоб торгувати от короткі угоди всередині дня, треба вивчити там буквально там якісь кілька пунктів. Нехай візьмемо три пункти конкретних. От ви їх вивчаєте, і у вас відкривається скіл торгувати угоди всередині дня. І потім цей скіл дає вам от такий-то результат. Все. І там має бути от таке-то сприйняття ринку, таке-то сприйняття угод, там типу свої правила. Хтось торгує довгостроково, там от свої там чотири пункти, які треба вивчити. Ви вивчаєте чотири пункти, торгуєте довгостроково, там інше сприйняття, інші результати і так далі, інша поведінка ваша має бути і все інше. І коли ви дивитесь просто за різними блогерами, різними каналами, вам треба зрозуміти, що кожна людина, яка торгує, вона торгує по різних стратегіях. Хтось торгує довгостроково, хтось короткотривало, хтось прям дуже-дуже короткотривало, тобто там угоди по кілька секунд чи кілька хвилин займають в них. І якщо ви хочете торгувати довгостроково, вам не треба брати ті індикатори, інструменти, які чувак використовує, де він торгує от там маленькі короткі угоди. Тому що потім, чисто через те, що ви не розумієте оцю структуру, ви починаєте вчити одне, і оці знання, які працюють в конкретному піднапрямку, ви просто берете і кидаєте його на інший напрямок і пробуєте от з цими знаннями рухатись вообще в іншій, грубо кажучи, плоскості. Це те саме, що вивчити, не знаю, математику і піти працювати, типу, вчителем історії. Ну, типу, блядь, воно це не то, типу, результату не буде. Вот. Ну, типу, якось так воно працює. Хочу вам розказати, що вам треба зробити, щоб у вас було, ну, типу, чітке розуміння. І що я записав цьому хлопцю. Коротше, я йому сказав, що йому треба першим ділом це визначитись вообще зі своєю ціллю. От яка ваша ціль в торгівлі? Це перше і головне, що треба зробити. Не, не треба вчити аналіз того, що, блядь, що ви будете вчити, якщо ви не знаєте, ну, типу, як ви хочете торгувати. Ви хочете, ну, Вам спочатку треба знати ціль. От яка ваша ціль? От, до прикладу, в мене ціль заробити капітал. Все, мені треба заробити капітал, типа лям плюс. Потім цей лям плюс просто приумножувати поступово. І я розумію, що для цього мені треба вивчити всього-навсього два скіла. Перший скіл – це як я торгую, щоб дойти до ляма. І другий скіл – це як я торгую, щоб цей лям зберегти і приумножити. Всього-навсього два скіла. Потім я собі розбиваю ці два напрямки на підвиди. До прикладу, як я доходжу до ляма. Це спекулятивні угоди по акціях, це спотові угоди по середньоризикованих активах, тому що вони можуть дати більший процентаж прибутку, або е, більш ризиковані активи, але з меншим капіталовкладенням в них. І потім оцим напрямком і з цими знаннями я доходжу до точки лям. Потім вже з іншими знаннями і з іншими напрямками я ці гроші просто приумножую по чуть-чуть, з меншим процентом і так далі. Що я розумію? Я розумію, що для того, щоб дійти до от, мільйона, мені треба вивчити, що? Мені треба вивчити, що таке фондовий ринок, тому що я буду торгувати от, на ринку акцій. Мені треба вивчити, що таке крипторинок, які є типи активів, що вважається маленько капіталізованим активом, а що вважається велико капіталізованим активом. Мені треба вивчити аналіз, тобто види аналізу, як, як кожен з цих видів ділиться, тобто, до прикладу, технічний аналіз, smart money, там, фундаментальний аналіз, ну і так далі. Там є ще багато різних видів, коротше, но не суть. Я вибираю конкретно, який тип аналізу мені треба, потім цей тип аналізу ділю по підпунктах, і потім вивчаю конкретні підпункти. І тобто виходить, що навіть може бути таке, що мені хтось задасть там питання, скаже, а ти знаєш, що це таке, там, і назве якусь двіжуху, якийсь, не знаю, індикатор, ще щось, інструмент, який використовується в трейдингу. А я скажу, ні, не знаю. І він буде казати, ну, типу, блядь, який ти трейдер, якщо ти це не знаєш. Я це не знаю, тому що от для мого типу торгів, для досягнення моєї цілі, мені, ну, типу, нахуй не треба ця інфа. Для чого я буду її вчити? От і все. Тож, перше, що ви маєте зрозуміти, яка ваша ціль. Якщо ваша ціль заключається в тому, що, от, до прикладу, у вас є капітал десять тисяч доларів, і ви хочете з цієї суми просто робити стабільно, ну, ну як стабільно, наскільки це можливо. І ви хочете просто з цієї суми, типу, робити п'ятсот-тисячу доларів в місяць додаткових, це типу п'ять-десять відсотків. Що вам для цього треба? Вам треба знайти волатильний актив з маленькою капіталізацією, але не прям типу малий-малий, щоб теж не було скамом. Вивчити кілька різних типів аналізу по типу smart money, технічний аналіз, Фундаментал там, в принципі, можна вчити, але він не відіграє такої великої ролі, тобто всякі там фінансові звітності, документацію розбирати і так далі. От для цього типу торгів вам, типу, воно не треба. Там читати новини правильно, да, можна вивчити, це буде додаткова опція, прикольно, воно має вплив. Но сказати, що це прям типу, важливе, таке супер, на яке треба звертати увагу, такого немає. І якщо ваша ціль, от, до прикладу, є десятка, ви хочете п'ятсот-тисячу доларів робити, просто вивчіть спекулятивну якусь стратегію, знайдіть в інтернеті їх безліч. Просто пишете спекулятивні стратегії для трейдингу, все, у вас вилітають стратегії. Потім знаходите волатильний актив, берете цю стратегію, конкретно якусь одну, яку ви вивчили, і тестуєте на цьому активі. Проторгуєте місяць, два, три, оцінюєте результати. Все, і по факту ви протестили тільки один напрямок. Потім ви берете якусь другу спекулятивну стратегію. З часом у вас вже, коли буде досвід, ви вже самі будете бачити ці можливості на графіках, на різних типах активах, ви будете самі придумувати ці стратегії і так далі. Тобто там вже відкриваються інші нові можливості. Ну а на початку, коли ви повністю новачок, все, що вам треба зрозуміти, це яка ваша ціль. От якщо ваша ціль така, зробіть оце. Якщо ваша ціль така, як в мене, тому що мені легше говорити за себе, бо я ж розвиваюся і я в цьому варюся, типу, конкретно в своєму, типу, піднапрямку. От моя ціль – це, типу, мільйон доларів капітал. Це моя перша така ціль. Як я планую до неї йти? Я про це все розказую в своєму от закритому каналі, це друга ссылка в описі під цим відео. І там як ми працюємо. Тобто я виділяю конкретну суму для торгів акціями, знаходжу акцію з невеликою капіталізацією, вивчив кілька спекулятивних стратегій і просто, типу, їбашу по цій акції спекулятивні угоди там по кілька днів, кілька годин, тиждень може бути в угоді. Все, фіксую результат. Потім ці гроші я переливаю в крипту. В крипті я ці гроші вкладаю довгостроково. Там я вже майже не використовую спекулятивні стратегії, тому що там в мене вже не спекулятивні угоди, там вже довгострокові угоди. Тому там я вже оцінюю проекти з точки зору фундаменталу, новин, перспектив, куди вони можуть дорости там за п'ять, десять, двадцять років приблизно. І там я навіть не малюю як такі графіки, тому що там інший підхід до вкладання грошей. І там я вже вкладаю гроші, які я заробив на акціях, і типу, їх приумножую. Вот і все. Вот така от в мене система, по якій я рухаюсь. І так я буду рухатись до позначки мільйон доларів. Все, це одна єдина стратегія, яка ахуєнно працює. Я вже по ній рухаюсь, ну, років п'ять. Ну, типу, п'ять років я її, типу, виношую. Вона постійно видозмінюється, десь доповнюється. Но я не скачу зі стратегії на стратегію. В мене немає такого, що я сьогодні довгостроковий інвестор, завтра я спекулятивний інвестор, потім я взагалі скальпер, скальпер, потім я торгую там один ринок, потім наступний день я вже, блядь, Форекс торгую.
Потім я торгую пробки, потім я торгую тільки на свої гроші. Коротше, ну, типу, я не скачу між напрямками. У мене є один конкретний напрямок, є одна конкретна ціль, і я просто рухаюсь до цієї цілі. Все. Тому вам треба зрозуміти, яка ваша ціль. Якщо ваша ціль там така конкретна сума, вивчіть то, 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 все, будете мати щастя, нічого іншого вам вчити не треба, вам не треба забивати голову мільйон інфою. Якщо ваша ціль дойти до ляма, просто робіть як я. Якщо ваша ціль, от у вас вже є лям і ви хочете його просто приумножувати, просто теж робіть як я, но не вкладайте таку величезну суму в високоризиковані активи, там, а торгуйте на безпечних активах, які дають там якийсь плюс-мінус стабільний процент в рік, і все, і, типу, просто живіть, приумножуйте, і за рахунок складного відсотка, типу, будете собі мати нормальний результат. Наступний момент – це структура. Тобто, якщо у вас немає структури в голові, от просто як це все ділиться правильно, от які є напрямки, які є піднапрямки, що треба вивчити для конкретного піднапрямку. Тобто, до прикладу, напрямок фондовий ринок, напрямок крипторинок, напрямок форекс ринок. Кожен з цих ринків ділиться на спекулятивний і інвестиційний. Потім під інвестиційний ринок підходять от такі от стратегії, там типу прописано. Під цю стратегію підходять такі типи активів, під цю стратегію такі типи активів. Все, і у вас має бути оце все, типу, повністю отак сформовано, розкладено, і тоді ви вже визначаєте своєю ціллю, як визначитися з ціллю. Все дуже просто. Просто задайте самі собі питання, от яке у вас має бути життя, як ви маєте торгувати, який результат ви маєте мати, для того, щоб ви сказали, що ви успішний трейдер і взагалі, що ви задоволені своєю діяльністю. От що має статися? Чи це має бути тисяча доларів в місяць, чи це має бути три угоди в місяць плюсові, чи це має бути неважливо що, ну там типу за п'ять років отакий-то результат, чи це має бути цифра в капітал якийсь конкретний, теж неважливо за скільки років. От така ціль. У мене ціль лям доларів капітал. Все, це моя ціль. Потім я вже під цю ціль підшукую можливості, і потім я вже під ці можливості вчу те, що мені треба, постійно розвиваюсь тільки конкретно в цьому, гроші вкладаю тільки в це, і так я масштабуюся і росту. От, в принципі, і все. Тому в цього хлопця, який задав мені ці всі питання, на мою думку, що в нього не так? Він розпиляється, він вчить просто все, він не може це поєднати в голові і там не може зрозуміти, от до чого він взагалі прагне, через це він вчить все. І йому просто треба додати структуру, тобто нормальне в якесь навчання подивитись, купити навчання, от моє навчання є, я не буду боятися рекламувати свої продукти, тому що вони реально пиздаті. От в мене все конкретно розкладено по структурі, тобто вивчив оце, будеш мати оце, вивчи це, будеш мати це. Все, все розкладено, розписано, показано в схемах, так як перша, друга частина по трейдингу я розказував.
І коли у вас буде структура, чітка ціль, тоді ви просто будете нормально рости великими шаленими темпами. Поки у вас цього немає, рости ви не зможете, у вас буде відбуватися хаос, невизначеність, це буде в свою чергу нести стрес, а стрес в свою чергу приведе до вигорання, до імпульсивних рішень, імпульсивних угод. Ви зливаєте баланс, уходите розчаровані і е, чмирите цей напрямок. От, в принципі, так воно відбувається. Тому для того, щоб цього не було, поставте собі ціль, яка вона у вас має бути в, в торгівлі. Задля чого ви прийшли в цей напрямок? Щоб що? Більшість людей зараз каже, щоб заробити гроші. Ну, заєбісь, скільки? З якою частотою? Це має бути сума стабільна в місяць? Чи це має бути сума один раз в рік? Якщо ви поділите цю суму на кількість місяців, це вийде, типа, там тисяча доларів в місяць. Чи це має бути прям тисяча доларів в місяць стабільно кожен місяць? Ну, типу, яка ціль? Тобто треба повноцінно отак от сісти, розібрати, розказати, типу, детально, з всіма факторами, все зважити, звернути, ну, в глибину, коротше, цього питання. І тоді приходить розуміння. Тож, поставте ціль свою в торгівлі, не відносьтесь до цього халатно. Це, типу, пізда як важливо. Того, що більшість людей такі, а, блядь, водний урок, ще щось. Та ніхуя, ну, це реально дуже важливо. Прям от реально, ну, без цього ви не зможете торгувати. Це перше, що ви маєте зробити, поставити ціль в трейдингу, да, потім під цю ціль шукати, як ви будете досягати цієї цілі, а потім просто рухатись в цьому напрямку і розвиватись, і вчити конкретно от то, що дає вам результат. І тоді оцінюєте себе там на проміжку якогось часу, робите якусь аналітику, роботу над помилками, вдосконалюєтеся і ростете. Такий правильний підхід. З приводу цього хлопця, того, я думаю, що йому не вистачає просто структури, йому треба конкретно визначитися, що він хоче, і просто під цю потребу, типа, вчитися. І робити це структурно. Да, і з певною частотою. І не стежити за всіма підряд. Тобто, якщо вам заходить от, погляд на моє життя, моя філософія, то, до чого я прагну, моя ціль, вона збігається з вашою ціллю, мій ритм життя, вайб, як я чувствую те життя і так далі. Якщо вам це все підходить, у вас має бути така сама ціль, як в мене. Но якщо ваша ціль, <laughs> там, не знаю, ну, типу, банальні, от кажу, п'ятсот тисяч доларів в місяць, типу, то половина моїх порад, типу, вам може не підійти, того що я називаю ці поради, відштовхуючись від своєї цілі. От і все. Тож, думаю, це відео було для вас корисно. Якщо так, поставте лайк, підписка на канал. Хто хоче торгувати зі мною, друге посилання в описі під відео. Там є і навчання повноцінне, яке структуроване, розказано все детально. І там ви можете бачити всі мої угоди по акціях та по крипті. Якщо підпишетесь на мій інстаграм та напишете слово «урок» в Директ, отримаєте приємний бонус. Тому переходьте, підписуйтесь і пишіть слово «урок». Все, всім до зустрічі, всім пока.